Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці української мови орфограма «Подвоєні букви в словах іншомовного походження». Подвоєні букви в словах іншомовного походження. Подвоєння букв відбувається у власних назвах. Власні назви – це слова, які завжди пишуться з великої букви. Імена, прізвища, географічні назви. Наприклад, подвоєння букв відбувається в таких власних назвах, як Інна, Оттава, Білл, Андорра, Ніцца. Але є слова винятки, в яких подвоєння букв не відбувається. Лісабон, Касабланка, Гавана, Дікенс, Текерей, Бекі, Джексон. Подвоєння букв відбувається також у похідних від власних назв словах. Тобто, якщо в слові Голландія дві букви «Л», то й в похідному слові голландський подвоєння зберігається. В слові Марокко дві букви «К», подвоєння зберігається і в слові марокканець. Подвоєння букв відбувається при збігу приголосних на межі морфем, найчастіше при збігу префікса і кореня. Інновація. Префікс закінчується на букву «Н», корінь починається на букву «Н». Ми бачимо збіг приголосних, тому подвоєна буква «Н». Але будьте уважні, що таке подвоєння можливе, коли у мові паралельно вживається непрефіксальне слово. Тобто є слово «інновація» із префіксом «ін», а також є слово «новація», в якому префікса немає. Ірреальний – реальний. Слово «ірреальний» із префіксом, який закінчується на букву «Р», і на букву «Р» починається корінь. Ми бачимо подвоєння. Але також є слово без префікса – реальний. Сюрреалізм є слово реалізм. Ірраціональний є слово раціональний. Імміграція є слово міграція. Зверніть увагу, що в слові імміграція дві букви М, тому що префікс ім закінчується на букву М і корінь починається з букви М. Але в слові еміграція подвоєння не відбувається, тому що в цьому слові префікс е, а корінь починається з букви М. Запам'ятайте, що в українській мові немає префікса М.
Коли ж подвоєння букв в словах іншомовного походження не відбувається? Подвоєння букв не відбувається у загальних назвах, тобто в словах, які завжди пишуться з малої букви. Наприклад, це слова хобі, піца, бароко, беладонна, спагетті, шасі. Але є слова винятки, в яких подвоєння букв відбувається. Це слова аннали, біль, не плутайте із словом біль, сильний фізичний біль, бонна, брутто, булла, ванна, вілла, гамма, літера, мотто, мула, нетто, палаццо, панна, донна, дура, назва рослини, канна, мадонна, манна, пенні, панно, тонна, міра та інші слова. Подвоєння букв також не відбувається в загальних назвах, утворених від власних без суфіксів. Так, в прізвищі Ватт ми бачимо подвоєну букву Т. Але в слові ват, що позначає одиницю виміру, одна буква Т. В прізвищі Жаккард дві букви К, а от в назві тканини жакард ми бачимо одну букву К. Можливо, значення не всіх іншомовних слів було вам зрозуміло. Тому, будь ласка, не пропустіть відео, в якому я поясню лексичне значення слів винятків, а також дам вам цікаві рекомендації, як легше запам'ятати слова винятки. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати лайк, обов'язково підписуйтесь на канал та діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!